На правий берег в них форсування зараз неможливе, тому що ми їх знищуємо ще на підході до острівної зони. Вони пересуваються зазвичай маленькими групами, двійками, трійками, намагаються розтягуватись, щоб було неможливо влучити в їхню групу. На звичайних там автомобільних камерах, там, звичайних, скажімо так, пляжних матрацах перепробувати форсувати поодиночно в якихось дитячих човниках, форсувати ті річушки, ті болота, це неефективно, і ми їм не даємо цього зробити.
34-та бригада берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, розповідає командир батальйону безпілотних систем Микола Ставицький, надає можливості російським військовим накопичувати сили на Дніпровських островах для висадки десанту на правому березі поблизу Херсона. Одне з основних завдань – це порушення логістики, говорить Ставицький.
Ми максимально намагаємось зривати їм як ротації, так і завоз логістики на острова. Особовий склад там дуже деморалізований, тому що на фоні вже приходу холодних температур, понижених, звісно, що там є поранені, є проблеми з харчуванням у них на островах, вони там є, і ми є на островах. От, і ми робимо все, щоб вони не дійшли до наших позицій, до нашої піхоти. 90% забезпечення логістичних маршрутів – це човни на островах. Ну, що вони їдуть, ми їх підбиваємо. От, в принципі, ігра така постійна на виживання.
Сили оборони цілодобово спостерігають за діями російських військ за допомогою аеророзвідки, розповідає командир першого батальйону 34-ї бригади В'ячеслав Пташинський. Кількість атак російських дронів на Херсон та прилеглу територію вдалося знизити.
Вражати нас їм дедалі стає важче. Ми також ж наносимо ураження по їхнім точкам зльоту, по пілотам, по артилерії, їм набагато важче стало. Постійно прогресуємо в плані того подавлення противника своїми засобами і дронами. Ми постійно розвиваємося наземними комплексами, повітряними комплексами. Тому, я думаю, противник уже скигле від того натиску, який ми їм створюємо. Звичайно, встановлення сіток та інших, скажімо так, загороджень, що перешкоджає ураження дронів, нам дуже сильно допомагає, противник нічого вдіяти з цим не може. Так як ми бережемо особовий склад своїх людей, свою живу силу, тому ми застосовуємо більше дрони, більше артилерію, і потім уже просувається потрішечки наша піхота.
Сили оборони України контролюють ситуацію та логістичні шляхи у тимчасово окупованому місті Олешки на лівому березі Дніпра, розповідає Микола Ставицький. Олешки мають ключове значення, говорить військовослужбовець. Через них іде траса на Херсон через Антонівський міст.
Заїхати туди неможливо, щоб тебе не підбили.
Логістику забезпечити за цього дуже важко. Світла там нема, газу нема. Наші засоби аеророзвідки і бойові позиції FPV-дронів, інших дронів, звісно, що повністю контролюють небо над Олешками. І противник про це пише. На сьогоднішній день на Херсонському напрямку, навпроти Херсона, небо контролюють Сили оборони України.
Підступи до Антонівського мосту з обох боків Дніпра перебувають під повним контролем сил оборони, говорить В'ячеслав Пташинський.
Вони намагаються підійти до сторони з островних, зі сторони системи островів, вскочити, підійти та відбити у нас ту ділянку. Там дуже серйозний укріпрайон, дуже багато знаходиться нашої сили, так що живої, так що в них це не вдасться. На період, скажімо так, зими я, скажімо так, особисто сумніваюся, що вони полізуть в холодну пору року, так як, скажімо так, організм людини не витримає таких нагрузок, холоду, і просуватися в цей час буде майже неможливо. Вброси вони роблять для того, щоб, скажімо так, підняти дух своєму особовому складу, щоб їх, скажімо так, з останніх сил турнути вперед.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.